Черговий представник комерційного транспорту, на якому встановлена китайська світлотехніка, і ще окрім того, що вона китайська, працює в неправильному режимі. Сигнали гальмування за весь час, поки я їду за автомобілем, не працюють. Тобто водій зовсім не слідкує за автомобілем, йому там зовсім по барабану. Дуже хотілося б, щоб водії були більш уважними до своїх автомобілів, до технічного стану. Тобто в даному випадку і сигнал гальмування не працюючий, і показчики повороту, які працюють в неправильному режимі. І, в принципі, ліхтарі просто не сертифікована китайщина. Запитаєте, з чого я взяв? Я впевнений. Тобто в даному випадку транспортний засіб, у якого світлотехніка, яку застосував, скоріш за все, водій або власник, вона не відповідає вимогам. Спробував водію сказати про те, що в нього не працюють стопи, на що він мені сказав: вони працюють, каже, тільки єлі горять. Ой, тому, коли кажуть, що я дуже придовбуюсь до автомобілів, можливо, це моя робота перевіряти технічний стан, і навіть в дорозі я можу це зробити. Бачите, сам водій знає, що в нього твориться, але нічого з цим не робить.